Вітаю, майстрині! Мене звати Яна і ви на моєму каналі з в'язання. Якщо хочете в'язати разом зі мною, підписуйтесь на канал Яна Кніц. Ми будемо в'язати по схемам, розроблені мною або які в вільному доступу в інтернеті. Тому натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити багато цікавого. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось таку новорічну шкарпетку. Для цього нам знадобиться пряжа, в принципі, будь-якого кольору. Я вибрала білу та червону, гачок відповідного розміру, голочка, ножиці. Також для декору в мене ось такі сніжинки та клей. Я покажу, як зв'язати суцільний шкарпеточок. Ви можете чередувати кольори через рядочок або через два, як вам підказує ваша фантазія. Робимо кільце амігурумі, робочу петельку, затягуємо. Набираємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Продовжуємо в'язати з другої петельки від гачка 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Робимо повітряну петлю підйому, повертаємо наше в'язання. Ми будемо в'язати поворотними рядами за задні полупетлі. Продовжуємо в'язати з другої петельки від гачка за задню полупетлю. Один стовпчик без накиду, за задню полупетлю, другий стовпчик без накиду, за задню полупетлю, третій стовпчик без накиду, четвертий стовпчик без накиду і п'ятий стовпчик без накиду. Знову повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання і знову в'яжемо за задні полупетлі 5 стовпчиків без накиду. Нам потрібно зв'язати ще 16 таких рядочків. Зв'яжемо їх самостійно. Ось у нас вийшов такий ланцюжок. Далі формуємо коло і за дві сторони пров'язуємо 5 з'єднувальних стовпчиків за одну і за другу сторону. Один з'єднувальний стовпчик за одну і за другу.
Другий з'єднувальний за одну і за другу. Разом пров'язуємо третій з'єднувальний стовпчик. За одну і за другу сторону пров'язуємо разом четвертий з'єднувальний стовпчик. За одну і за другу пров'язуємо разом п'ятий з'єднувальний стовпчик. Далі набираємо 30 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо коло з'єднувальним стовпчиком до основи і відрізаємо ниточку. Гарно затягуємо. Це в нас вийшла петелька. Хвостики можна зв'язати між собою та сховати. Петельку просовуємо всередину. Беремо ниточку основного кольору і під'єднуємо повітряною петлею. Далі по краю ми набираємо 18 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Далі в'яжемо по колу без змін, 18 стовпчиків без накиду, 8 рядків. 1, 2, 3, 4, 5, Ось ми пров'язали 8 рядочків по 18 стовпчиків без накиду. Далі будемо формувати п'яточку. Під'єднуємо додатковий колір, робимо петельку і закриваємо додатковим кольором. Далі будемо в'язати один стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, дві прибавки із стовпчиком з одним накидом. Тобто один стовпчик з одним накидом і в цю ж петельку другий стовпчик з одним накидом. Це перша прибавка і друга. Один стовпчик з одним накидом і другий стовпчик з одним накидом. Далі напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. Повітряну петлю підйому. Повертаємо наше в'язання і продовжуємо в'язати з другої петельки від гачка один стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, дві убавки і стовпчиком з одним накидом. Накид, пров'язали, накид і друга убавка. Пров'язали. Далі напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. Робимо з'єднувальний стовпчик і під'єднуємо основний колір. Далі будемо в'язати червоною ниточкою. В'яжемо 6 стовпчиків без накиду по нашій п'яточці. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі продовжуємо в'язати по нашій основі 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Білу ниточку можна обрізати, хвостики зв'язати між собою і сховати наше полотно.
Наступні 6 рядочків ми в'яжемо без змін по 18 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Далі пров'язуємо ще 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3, щоб у нас початок ряду був посередині п'яточці. Змінюємо колір на додатковий, виводимо петельку і закриваємо додатковим кольором. І пров'язуємо 18 стовпчиків без накиду, без змін уже білою ниточкою. 1, 2, 3, 4, 5. Червону ниточку відрізаємо, хвостики зв'язуємо між собою та ховаємо всередину. В наступному рядочку ми в'яжемо один стовпчик без накиду, одна убавка і так 6 раз. Один стовпчик, одна убавка, другий стовпчик, друга убавка, третій стовпчик, третя убавка, четвертий стовпчик, четверта убавка, п'ятий стовпчик, п'ята убавка і останній шостий стовпчик і шоста убавка. В наступному рядочку ми робимо 6 убавок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відрізаємо ниточку і голочкою закриваємо наш отвір. Отвір закриваємо за передні полупетлі. І останню нашу петелечку. Гарно затягуємо і фіксуємо ниточку.
Вивертаємо і залишилось приклеїти сніжинки. З однієї і з іншої сторони. Ось така новорічна шкарпетка в нас вийшла. Якщо вам було цікаво зі мною в'язати, підписуйтесь на канал, ставте подобайку і чекаю вас в наступному майстер-класі. Рівненьких вам рядочків!